Є слова, що несуть у собі відчуття затишку. Осоння – це слово ніби зігріте сонячним променем, і вже з перших звуків ми чуємо в ньому тепло. Осоння – це насамперед місце, де світить сонце, там, де немає тіні, де кожна билинка ловить промінь, а кожен подих повітря стає м'якшим. У творах Зінаїди Тулуб герої рушають у дорогу лише тоді, коли на осонні стає спекотно. У Юрія Мушкетика сукні сохнуть на кущах саме на осонні, бо де ж іще вони швидше висохнуть, як не там, де грає світло. Але осоння має й інший відтінок значення – бокова частина будівлі, на яку падає сонце. У цьому теж відчувається український побут. Кожна хата мала свій бік – затінений і сонячний. На осонні часто грілися старі люди, клали сушитися яблука чи трави, сиділи з вечірніми балачками. Це був не просто архітектурний термін, а частина щоденного життя. Уявіть собі, ранкова прохолода ще тримається в повітрі, але на осонні вже відчувається лагідне тепло. Саме туди біжить дитина, щоб зігріти руки. Саме там розкривають пелюстки квіти. І саме там найохочіше сідає кішка, адже осоння – це природне джерело спокою і насолоди. У нашій мові осоння – це не лише простір, це відчуття, крапка радості серед буденності, де сонце торкається землі й робить її теплішою. У слові «осоння» ніби сам подих літа, це промінь, що торкається землі й будить життя. А де ваше улюблене осоння? У дворі, на березі річки? Чи, може, у спогадах дитинства? Напишіть у коментарях, і ми разом створимо мапу сонячних місць української мови. До зустрічі!